Є одна новина на економічному полі, мимо якої ми не могли пройти, тому що вона стосується безпосередньо прав та свобод а, людей, вкладників банків, всіх нас, а, бізнесу і інвестклімату в країні. А, мова йде про законопроект тринадцять двісті сім.
Прочитавши текст законопроекту, складається враження, що про кредиторів в принципі забули, що процедура виведення банку з ринку, вона е, створена виключно для фонду, для задоволення його вимог і його потреб.
Враховуючи от системність цієї роботи, тут же потрібна би була насправді відверта робота фонду гарантування вкладів, який сам би мав би бути зацікавлений в прозорості, відкритості і в довірі до нього. Я хочу констатувати, що, враховуючи всю інформацію, яка я, яку я отримала при, під час напрацювання альтернативного проекту закону, в мене немає довіри до цієї інституції. І нам треба це виправляти.
Верховний суд в реалізації, скажімо так, рішення Є С П Л Банк Слов'янський проти України констатував, по суті, повну залежність фонду гарантування від Національного банку через принципи і правила формування адміністративної ради фонду.
Угу.
Тобто це важливе питання.
А можете уточнити, що це за що це за принципи?
Ну, враховуючи,
Ну, фондом керує п'ять, п'ять, п'ять членів ради.
з яких троє представники Національного банку. Верховний суд доходить до висновку однозначної залежності фонду від, фонду від Національного банку.
Угу.
Хочу зразу сказати, що фонд гарантування вкладів, він був завжди е, ну, в центрі уваги е, усіх переговорних процесів України, з міжнарод... особливо з Міжнародним валютним фондом. Дійсно, п'ять осіб, які на сьогодні є, два Нацбанк, один комітет, один Кабінет міністрів і директор-розпорядник, це не є ідеальна форма контролю за діяльністю дирекції і за діяльністю взагалі фонду усього.
Ну, бо трьох директорів з п'яти контролює Національний банк. Це де-факто не є незалежність.
Це, ну, контролює, не контролює, там ще вимоги є до людей, це вже, вже по персоналях, але це не є корпорація.
Ну, а чому, як ви сказали, а чому б не зробити вісім чи дев'ять, я не знаю, дванадцять членів, не ввести
Я тільки за.
Кредиторам, і не тільки кредиторам, іншим учасникам процедури виведення банку з ринку закривається доступ до інформації.
А яка ви інфра, саме інформація, е, там воно уточнюється, яка буде прихована?
Так.
Ну, про ціни розпродажу ак- активів, е, застав, е, чи е, залишкову вартість на коррахунку е, грошових коштів, чи вартість процедур? Що, що саме приховується?
Згідно чинної редакції, згідно чинної редакції закону про систему гарантування, значна кількість інформації є публічно, публічно доступною, в тому числі, я так розумію, на виконання закону про доступ до публічної інформації, де всі учасники, вкладники, кредитори, будь-хто може відстежувати інформацію про вартість процедури, про те, що робиться, в принципі, з банком, всі конкретні рішення. Так от, законопроектом пропонується половину цієї інформації, яка оприлюднюється, прибрати. Це однозначно ускладнить доступ, оскільки, ну, тут з власного досвіду скажу, навіть отримати інформацію від фонду гарантування на адвокатський запит є вкрай важко. Питання, які зникнуть з сайту, і поки переходимо, це річна звітність, квартальна звітність не буде. І от що найключовіше, це результати оцінки активів банку з розподілом за видами активів і зазначенням незалежного суб'єкту оціночної діяльності, способу оцінки та дати, на яку така оцінка е, здійснена. Тобто це важливий, ну, вкрай важлива чутлива інформація, це вона стосується і, і кредиторів, вкладників, і акціонерів, і, ну, широкого кола осіб, для того, щоб подивитися, а що ж інвентаризовано, чи інвентаризовано все майно, чи не продається літак по вартості запорожця. Тобто через тридцять днів, якщо після якоїсь події, яка наступила, ти не подав позов до суду, ти, то, по суті, втрачаєш право на звернення до суду з цим позовом.
Замість трьох років, які існують зараз.
Три...
І це означає, що я навіть якщо не знаю, що щось відбувається в я колишній кредитор чи вкладник, не знаю, що відбувається в банку, я проспав якусь процедуру фонду, я не можу її оскаржити, якщо я пропустив місяць. Я, я повинен за ним постійно слідкувати, але я, мені важко слідкувати, тому що половина інформації тепер по закону офіційно від мене приховується. І я навіть не маю можливості, е, ну, навіть теоретичної, відстояти свої інтереси.
Я навіть більше скажу, навіть якщо б ви отримали інформацію вчасно про те, що, що відбувається з банком, який виводиться з ринку, протягом тридцяти днів підготуватися, подати до суду матеріали, в, в таких, це доволі складна категорія справ, є фактично неможливим, оскільки тобі для того, щоб ти підготувався до подачі якогось позову, тобі необхідно зібрати докази.
Неймовірно. Так, так.
Неймовірно. Тобто це, грубо кажучи, судитися з фондом гарантування заборонено.
Стаття шоста проекту закону викладена в новій редакції, і стара редакція, чинна на сьогоднішній момент, ще чинна, говорить про нормативно-правові акти, обов'язок їх юстування, тобто це проходження процедури підтвердження, що нормативно-правовий акт не порушує права та інтереси юридичних, фізичних осіб, що так.
Ну, всі підзаконні акти у нас є, проходять, ну, вона затверджується Мін'юстом, який вичитує їх на відповідність Конституції і всім іншим законам.
Так.
Да.
Це дуже важливі питання, це не якісь іграшки.
Коли вони ввели таке поняття, як правила, то вони там написали в тому законі, що такі документи, такі правила набирають чинності з дня оприлюднення на сайті фонду гарантування, тобто сьогодні на сьогодні. Це було зроблено для того, як ви говорили, щоб ніхто нічого не зрозумів, не почув, не, не зміг навіть зробити певні дії, тому вони до цього підійшли саме таким чином.
Ніна Петрівна, я вам скажу, як не юрист, навіть президент України не має таких повноважень. Взагалі-то це інвестори, яких ми зазиваємо в країну після війни, да.
Засновником, так. Так.
Зокрема, банківський сектор.
Законопроектом запропонована неймовірна якась схема про те, що е, акціонери зобов'язані протягом тридцяти днів з'явитися в місце, визначене фондом, і якщо вони туди не з'явилися, то це майно стає фондом. Ну, тобто це таке квазі-законом пропонується конфіскація майна без рішення суду. Це, ну, тут, вибачте, я
Просто в разі неявки в певне місце, в певному, в пев-, певних людей.
так, тут я трошки, ну, не стримую емоцій, оскільки для будь-якого юриста-правника дотримання ключових базових принципів людини і громадянина, визначених Конституцією, європейськими конвенціями, ну, це щось таке, про що навіть думати не варто, оскільки за це прилетить в будь-якому випадку.
Угу.
Прилетить державі Україна, потім від Європейського суду з прав людини в крайньому випадку. Тобто такими речами жартувати просто не можна. Ні, пов'язаним з банком особами не виплачуються кошти, якщо рішення про виведення банку з ринку прийнято під час дії правового режиму воєнного стану. І тут однозначно є принцип такий, що незворотньої, незворотності дії закону в часі, тобто цей, цей закон діятиме тільки наперед. І якщо закладається така норма, під банки, по суті, яких на сьогодні, на сьогоднішній момент немає.
Ні, слухайте, це надто важливе запитання.
Питання ще насправді
Я навіть додам вам дві хвилини. Пане Юліане, е, чи правильно я розумію, що е, створюється особливе... Тому що я, знаєте, як я приготувався вам, думаю, задам одне запитання. У нас, до речі, в чаті вже е, зібралися е, чимало слухачів, і ось м, М, з- Задають вам таке запитання, а чи не створює це додаткові <laughs> коруп-, ну, таке очевидне, кор-, додаткові корупційні ризики та можливості для чиновників Фонду гарантування вкладів е, банків України? Але я тепер, б- виходячи з ваших слів, е, хочу, по-, ну, по-, ну, я посилив би цю тезу. А чи не створюється особлива можливість до банкрутства банків, до закінчення військового стану, як коридор можливостей корупційних, коли акціонерам, згідно букви закону, якщо Гетманцев зараз проштовхне це через парламент, не потрібно платити взагалі ніякі гроші. А ми знаємо, що взагалі-то капітал українських банків, ну, там мало у кого менше мільярда гривень.
Ну, тут, знаєте, норма, тут, напевно, пані Ніна Южаніна краще прокоментує, але зі свого бачення ситуації, ось якщо в такій нормі прийняти, то банки, які відчувають, що десь не дотягують по нормативам, чи, можливо, мають якісь питання там в сфері дотримання законодавства, можуть вже приймати рішення про виведення власних коштів, ну, коштів, пов'язаних з банком осіб, з рахунків, чим саме можуть стимулювати погіршення стану як свого банку, а якщо це банк не маленький, то впливу на взагалі банківську систему.
Тому що сам процеду-, тому що сам початок самої процедури зараз санації чи ліквідації означає автоматичну несудову конфіскацію е, їхніх власних коштів.
Ну, з-, з- їхніх активів, так. Тому це тут
А треба перевести подух після цієї тези. Це був KUKHAR Discussion Court щодо а, фонду гра-, законопроекту а, Гетманцева по а, розширенню повноважень чи то звуженню прав Фонду гарантування вкладів. Е, я роблю для себе суб'єктивний висновок такий. Цей законопроект поки що порушує права наші, як громадян України, і у нас є всі шанси змінити його і вирівняти цей баланс. Він не повинен похитнутися під час війни.